Доброго ранку, малята! Ми вже знаємо, що до нас завітала зима. Це гарна пора року, але взимку дуже легко застудитись, тому що взимку дуже холодно, а хворіти, малята, ми з вами не любимо. Тому що це болітиме горло, носик буде закладений або болітиме голова, підвищиться температура і до вас прийде лікар. І тоді ви не зможете вдома гратися своїми улюбленими іграшками або гуляти на вулиці. Тому, малята, ми з вами повинні тепло одягатися, але так, щоб було зручно рухатися. І обов'язково, малята, взимку потрібно їсти овочі та фрукти, пити чай з медом та лимоном або з малиною, а також виконувати ранкову зарядку. Будьте, малята, здорові та ніколи не хворійте. До побачення!